Вітаю! В цьому відео я хочу коротенько показати, як встановити і налаштувати систему на B C двісті п'ятдесят. Найпростіше налаштувати Fedora, але Manjaro працює трішки швидше, споживає менше оперативки, за рахунок чого ігри працюють краще. Записуйте останній образ Manjaro на флешку за допомогою Балени або Руфуса. І проводити стандартну інсталяцію, не забудьте включити файл підкачки при встановленні. До речі, немає потреби запускати інсталяцію в безпечному режимі, без драйвера. Після встановлення потрібно запустити магазин і включити підтримку A U R. Це робиться досить просто. Після чого ви повинні перезайти в менеджер додатків. Знаходите Mesa Git останньої версії, поки що це двадцять п'ять два, та встановлюєте його, після чого перезагружаєтесь. Без цього у вас не будуть працювати ігри. Далі можете встановити Oberon Governor, він дозволить налаштувати частоту і напругу вашої B C двісті п'ятдесят. Закачайте всі додаткові залежності, як от Make, та налаштуйте config в папці et cetera. Також бажано вимкнути режим сну. І аж в самому кінці включаємо підтримку Proton у Steam. Також я зазвичай встановлюю Sunshine, ця програма дозволяє мені стрімити ігри на любий комп'ютер з B C двісті п'ятдесят. Обов'язково дивіться на тип програм, якщо це буде Flatpak, то прискорення відеоядром не буде працювати, тому обирайте або нативні версії, або ж A U R.
В самому Sunshine варто налаштувати розширення для девайсів, на які ви будете стрімити, в моєму випадку це Steam Deck. Тому в команді зліва я вписую вісімсот пі, а справа нативне розширення монітору, до якого підключено B C двісті п'ятдесят. Донатьте на Русоріс.